Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В свій час Туреччина, звичайно, з великого розуму і, ну, піддавшися так і послухавши пропаганду московитів, андрофагів про те, що їхні С-400 аналоговнєтниє, так, ну є, ну, розумієте, тут скільки не тут говори, скільки не торочи, все одно знайдуться люди, які вірять московитам андрофагам. Ну, вони, мабуть, не читають літературу, не слухають тих людей, які з московитами мали або мають ну, якісь справи колись чи тепер, і вони знають, що це за народ. Але турки чомусь повірили в те, у ту брехню, що Московія – це колишній Радянський Союз. Ну, колишній Радянський Союз все-таки мав деякі досягнення, не за рахунок московитів, у всіх сферах, включаючи і виробництво ракет. Було діло, було діло. Так. Коли там були українці, білоруси, прибалти, вірмени, євреї, так, азербайджанці. Ну, ці народи в основному, як народи креативні, як кажуть, від народження, вони і займалися цим всім. Я, ну, наведу вам, ну, ще раз той приклад конкретний, який турки не знають. Так, вся фізика була єврейська, вся космонавтика і ракетобудування було українське. Так, все. Це факт просто. Тепер вони там витягли етнічного українця Варочка із Стародубського козацького полку у Брянській області нині. Оце і все їхнє надбання. Ні Корольова, ні Глушка, ні Челомея, ні Янгеля, <laughs> ні Лозино-Лозинського. Так. Нікого, ні Кондратюка там, ну немає у них нині. Тому якби вони знали, аби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, писав наш вчитель і пророк Тарас Григорович Шевченко.
Так, не знали вони про це. Це ж тільки ви знаєте, <laughs> тому що я вам розповідаю, більше ж ніхто про це не говорить. Про вплив генетики на ментальність, інтелект і все останнє. Ну, ліваки ж <laughs> вважають, що так не може бути в принципі. Всі люди равны, так, всі однакові, і все. І треба тільки навчити людину, і тоді вона буде геніальною. Та нічого подібного, це все дурня, кажучи науково собача. <laughs> Є народи з певними схильностями. Так. А в інших цих схильностей немає, ти хоч кілок йому на голові тиши. Його можна навчити на інженера, але він буде абсолютно посереднім інженером. Так. І все. З того середовища генії не вийдуть просто, в принципі. Так от, купили вони аж дві батареї, здається, цих СС-400, <laughs> так, і були дуже задоволені. Разом з тим вони потрапили під санкції Сполучених Штатів Америки, турки, так як закупили московську зброю, <laughs> замість того, щоб закупити американську. Ну, що ж тепер відбулося? А тепер відбулося те, що Україна практично вибила всі ці СС-300, СС-400 своїми найпростішими і найдешевшими дронами. А ті СС-400 мільярди доларів заплатила ці розумники із Туреччини <laughs> за це все діло. Так. І тепер Московія вимагає повернути назад. Вони хочуть відкупити назад ці всі дві батареї для того, щоб захищати небо. Ну, немає вже чим. Так, Україна швидше знищує оці установки СС-400, ніж Московія їх виробляє. <laughs> Так. От такі пироги. Але ж, ну, що таке дві ці батареї? Вони що, вирішать проблему? Ну, це швидше все для самозаспокоєння. Так, показати цьому народу не до московитам андрофагам, що влада ж піклується про те, щоб... Ну, я не знаю, як можна з тих СС-400 збивати дрони. І то можна, але ж це дуже дорого. <laughs> Скільки коштують ті ракети і скільки коштують дрони. Напевно, вони готуються до чогось іншого, до якихось потужних ракет. Отак у мене, розумієте, отака думка є. <laughs> Так.
Що оте, що там показували в Україні балістичні ракети, там, якісь крилаті ракети, ну, оцього ж самого, оцю ж сяму, Фламінго, якщо вона є, якщо вона піде в серію, все-таки вони, мабуть, їхня ж розвідка там працює. Отже, тому що в нас повідомляють про те, що вони забирають ці СС-400 для того, щоб збивати дрони наші. Ну, я кажу це якось не так ось. <laughs> А ось те, що вони передбачають, що полетять балістичні ракети, для чого оці СС і вироблені. Так, прилетять крилаті ракети, і особливо, напевно, вони, от я навіть, дивіться, я з геніальною прозорливостью, говоря по-русски, як Ленін, так, <laughs> передбачаю навіть, де вони будуть поставлені. Тому що турки віддають. А на що їм це все треба? <laughs> Вони вже нарешті зрозуміли, що то аналоговнєтне, це все, що вони виробляють. Так? Ой, фантастика. Так ось, вони поставлять біля Омського, найбільшого в світі, Омського нафтопереробного заводу. Так, тому що якщо вже туди прилетить, якщо у нас дійсно оцей Фламінго, то він має заявлену дальність і може донести там більше тони вибухівки, то достатньо одного Фламінго для того, щоб цей завод увесь знести. 21 мільйон нафти переробляє. Так. Це величезний завод, величезне підприємство. Так. І якщо вже його знесуть, то тоді на нафтопереробній промисловості московитів-андрофагів треба поставити хрест. Так що я опосередковано роблю висновок, що щось там у нас вариться десь стосовно оцих балістичних і крилатих ракет.